Воїни Повітряних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління противника Іл-22. Про це заявив Валерій Залужний. Про це сьогодні поговоримо з авіаекспертом, провідним науковим співробітником Національного авіаційного університету Валерієм Романенко. Пане Валерій, вітаю, дякую, що доєдналися.
Да, доброго ранку, навіть вже доброго дня, 12.
Так. Давайте пояснимо нашим глядачам, чому збиття А-50 та Іл-22 – це дуже важлива подія і в чому цінність цих літаків.
А-50 – це літак далекого радіолокаційного огляду і управління російськими військами. Тобто це машина, яка поєднує в собі розвідувальні можливості, бо вона має велику радіолокаційну станцію, яка літає, як правило, на висоті там, від 4 до 8 тисяч метрів. І літаки, наші літаки, от, наприклад, Ан-26, вони здатні бачити на відстанях понад 400 кілометрів, там, до 450 кілометрів. А винищувачі на 300 кілометрів і здатні відслідковувати також пересування наших наземних військ і зенітно-ракетних комплексів, і пуски зенітних ракет. Тобто визначати позиції, з яких позицій були запущені ракети, для того, щоб оперативно передавати цю інформацію на свої засоби ураження або своїм, так би мовити, зацікавленим підрозділам. От. Тому знищення такого літака дуже значна подія. Крім того, я б ще нагадав, що саме ці літаки наводили російські винищувачі, які збивали наші літаки і нанесли нам серйозні втрати, ну, от за 1,5 роки війни. Бо всі дії російської авіації, власне, відбуваються під управлінням цих літаків. Вони не лише виконують розвідувальні функції, а ще й функції управління власною авіацією. От. І попередження їхньої російської протиповітряної оборони, наприклад, про наші нальоти ракет або безпілотників. Це теж їх робота. Якщо ми зараз такий літак уразили, то це означає, що в російській, навіть російській протиповітряній обороні зараз будуть дірки, через які у нас тимчасово відкривається портал, скажімо, сучасної.
Залужний заявив, що збиття літаків стало результатом спецоперації на Приазов'ї. На вашу думку, за рахунок чого Україна змогла здійснити операцію такого масштабу, та що нам заважало це робити раніше?
Ну, відсутність засобів ураження. Самі розумієте, що коли, ну, так якщо проаналізувати, чим ми могли уразити ці літаки, то я одразу відкидаю наші винищувачі, бо в них нема настільки далекобійної зброї. Я відкидаю F-16, про які вже росіяни, які вже назбивали їх десятками, хоча ще жодний не пересікав навіть кордону України. Да? От. <clears throat> Тобто, якщо б такий літак з'явився, навіть одиничний, його б десь та побачили. І вже б, знаєте, ну, роздули б цю інформацію і рознесли б по всьому світу. Ну, я майже на 100% певний, що F-16 не було при цьому. Залишається єдиний засіб – зенітно-ракетний комплекс. Якщо проаналізувати їх можливості, ну, взяти, наприклад, відстань від лінії фронту до району знищення А-50, то виходить лише Петріот. Бо там відстань понад 150 кілометрів, а Петріот здатний стріляти на 160 кілометрів. Хоча там висота польоту цих машин, вона не 1000 метрів і не 2000, вона вища, що трохи зменшує дальність, але загалом, ну, найбільше підходить під це, власне, комплекс Петріот. Крім того, в нас з'явився з другої половини минулого року, в нас з'явився так званий блукаючий Петріот, і в окремих районах Росії, там то в Брянській області, то в Херсонській області України, раптом починається літакопад. І не по одному, а від 3 до 4 випадків. Ну, в даному випадку трохи менше, але якість, скажімо, на порядок вища. Знищені два літаки найбільш дороговартісні в російських повітряних силах.
Ну, також російські пабліки стверджують, що нібито Іл-22 хоч і був пошкоджений, але все ж таки здійснив посадку. От взагалі після зустрічі з Петріотом це взагалі реально чи ні?
Мало реально, бо якщо б це був Петріот, я не знаю, може вже був підрив на максимальній дальності, але, ну, мені важко пояснити, чому цей літак не був збитий у разі близького підриву ракети комплексу Петріот. От, бо, наприклад, більший літак і більш живучий літак Іл-76 впав. Ну, і, скажімо так, це А-50, і він створений на базі літака Іл-76. Так от, більший літак впав, а менший літак йому вдалося приземлитися. Тут я поки що почекав би якихось офіційних пояснень, але для мене, як ну, за фахом я закінчив аеромеханіку, власне, тут і є офіцером ППО, от, і колишнім, звичайно, да. І мені тут не зрозуміло, як йому вдалося вижити після такого удару.
Ну, мабуть, за якийсь час ми отримаємо ці пояснення. На даний момент я тут не можу дати пояснення.
Ну і наостанок, на вашу думку, наскільки ця подія взагалі змінює розклад сил у повітрі і які це можливості відкриває для ЗСУ?
Розклад сил в повітрі практично не змінюється, бо у росіян ще залишилося 8 таких літаків, плюс один немодернізований. Це ми збили А-50У, а в них ще й один залишився, здається, один немодернізований А-50. От, але що ми отримаємо? От якщо проаналізувати досвід, як тільки збили в Херсонській області 3 Су-34, кількість скидів крилатих бомб на наші війська зменшилася на порядок, тобто в 10 разів. Оскільки збили А-50 в типовій зоні патрулювання, то зараз ці маршрути патрулювання будуть перенесені значно вглиб, ну мінімально кілометрів на 100, вглиб російської території. І це означає, що можливості розвідувальної нашої території, от зона розвідки, зменшиться на 100 кілометрів на глибину вздовж усього кордону, усієї лінії бойових дій і усього кордону. Ну і зі сторони також Чорного моря. Ну, тобто можливості російської моніторингу пересування наших військ і польотів нашої авіації у росіян значно зменшиться.
А ще, до речі, можемо ми сказати, що Росія втратила в своєму кадровому потенціалі, тому що, ну, наскільки я знаю, що пілоти цього літака, вони, ну, щоб їх обучити, скажімо так, щоб вони були кваліфіковані, треба було витратити дуже багато грошей. І чи можемо ми сказати, що тепер кадровий потенціал значно став гірше у росіян?
Ситуація яка? По-перше, втрати. Це найбільша одноразова втрата росіян з початку війни. Один літак, 16 членів екіпажу. Екіпаж літака А-50 складається з льотного екіпажу, це 5 осіб, і його втрата для росіян геть неважлива. Вони мають сотні таких літаків, і в будь-який момент вони можуть взяти там ще пару пілотів, а з іншого військового літака в цей підрозділ, який, власне, експлуатує літаки А-50, або навіть призвати з цивільної авіації. Тобто льотний екіпаж – то таке, таких в них сотні екіпажів. А от екіпаж, який, власне, обслуговує цей комплекс «Шмель», який встановлений, да, це офіцери розвідки і оперативного управління, оператори.
Так втрата 10 чи 11 операторів, там є варіанти. От. Це вже дуже важливо, бо це дійсно висококваліфіковані офіцери в званні не нижче капітана. От, і вони готуються, ну, навіть не за кілька років. Це дуже довгий час підготовки, і от кількість таких фахівців у росіян обмежена. Оце найдошкульніша їх втрата. От. А те, що льотний екіпаж втратили, ну, знаєте, ну, відомий же російський принцип. Щодо льотного екіпажу Іл-76, то баби нових нарожають.
Пане Валерій, дуже вам дякую, було дуже цікаво.
Будь ласка.